Всім привіт. Дуже довго не виходив на связь, типа, скажем так, не знімав нічого. Та того, що немає хорошого інтернету, щоб скидати хороші, скажем так, нормальні відео длинні. Ну, це так, чисто попробую быстренько щось зняти. 20, сьогодні 30 мая. Сейчас скажу точно, да. 30.05. Пройшов дощик маленький. Не знаю, скільки міліметрів, ну вода стоїть, вон видно полоси, прям повністю ось. В укропі, клубника вон плаває. Ну, то есть, якби отак. І він іще йде, ось, ну, мрячить. У калюжі видно. Це вже такий, типа, скажем так, дощ, ну, переходящий вже в мельче на порядок. А то був вітер. Ну, а там ще вон видно, де біле усе стоїть, там ще дощ іде і пішов далі. А тут вроде би почало розвиднятися. Ось морква пливе. Ой, слизько. Тут кавуни, чи ой, кавуни, кажу, огірки плавають. Позамулювало трохи, вон один взагалі у воді стерчить. Ну а як? Такі дощі. Картошка ось вся. Зато поливати не треба. Ось тут прям в кожному рядку вода, вода. Може, буде урожай. Ну, кавуни точно вон попливли. Сходи вообще херові, хочеться їх закультивувати. Ну, є, скажімо так, ці всходи. Думав, ось-ось просохне і піду полоть. Ось-ось просохне і піду полоть. Там он у сусідів вообще пліщії, отут осот лізе, і воно все на наш город, коротше, лізе і лізе. Ну, типа, трохи напрягає цей весь цей, треба чимось забризкати, бо тут отакі, виходять, бур'яни. Ну, люди не обробляють, ну, не знаю, може, типу, бояться. Така ситуація неоднозначна така. Так що десь так. Таке чисто коротеньке відео по цій сьогоднішній, я ж кажу, погоді. Дощ шурує. Ну, мелкий, зараз мелкий, а то був з вітром прям вообще труба, що робилось. Сьогодні були на соняшнику, ми сіяли, так що все всходе, треба бризкати, скажімо так, а воно, в общем, не дають кацапи і не дає погода. Ось я думаю, чуть це не грім, а десь приходи йдуть. Так що десь отак і живемо. Коментуйте, пишіть. Всім до нових встреч.